Другой, другой же. Я же говорил, он вообще другой сдает.
На базі Дарницького району міста Києва сьогодні проводиться перевірка територіальної підсистеми цивільного захисту. В рамках цієї перевірки була надана вводна умовна, це аварія на транспорті з перевертанням цистерни, яка перевозила топливо, в нашому випадку це бензин. За умовами навчань саме автобус, який здійснив Д Т П, є потерпілі в самому автобусі, це шість осіб, яким треба необхідно надати медичну поміч. Працювали всі рятувальні служби міста, саме починаючи з пожежної охорони міста, оперативно-рятувальні служби К М Д А Київської міської державної адміністрації, швидкої медичної допомоги, саме медицина катастроф була представлена на навчаннях. В рамках цих навчань відпрацювались питання взаємодії саме служб міста. Оперативно-рятувальні служби міста спрацювали на відмінно в даній ситуації. Зараз завершується останній етап в навчанні, це спрацьовують комунальні служби міста саме по обвалуванню місця події піском. Потім вже комунальні служби саме будуть зачищувати саму територію від наслідків надзвичайної ситуації.